Відповідно до частини вісімнадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою забезпечення прозорості місцевого самоврядування проводиться відеофіксація засідання депутатської комісії Ладижинської сільської ради. тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року проводиться засідання постійної комісії Ладижинської сільської ради з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, законності та надзвичайних ситуацій. Присутні члени комісій, двоє членів комісії з трьох. Байда Валентина Валентинівна, секретар комісії, Рудий Володимир Валерійович, член комісії. Запрошені секретар Ладижинської сільської ради Гандзюк Наталя Федорівна, начальник відділу організаційно-кадрової роботи, архівного зберігання та юридичного забезпечення Малатай Любов Володимирівна, головний спеціаліст відділу організаційно-кадрової роботи, архівного зберігання та юридичного забезпечення Давиденко Тетяна Григорівна. Порядок денний. Перше. Про затвердження регламенту Ладижинської сільської ради. Друге питання. Про затвердження програми розвитку інформаційної політики на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Третє питання. Про затвердження положення про офіційний веб-сайт Ладижинської сільської ради. Четверте питання. Про дострокове припинення повноважень та звільнення старости Куцучанського старостинського округу Гершуна Олександра Леонідовича. П'яте питання. Про внесення змін до рішення сільської ради номер один двадцять один восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцятого року про утворення виконавчого комітету Ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Чи є зауваження до порядку денного?
Немає.
Є, немає. Так. Ставиться на голосування. Немає. Також відповідно до статті тридцять п'ять Закону України про запобігання корупції у разі виникнення реального чи те-, чи потенційного конфлікту інтересів у особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, прирівняної до неї особи, яка входить до складу колегіального органу, комітету, колегії, комісії тощо, вона не має права брати участі у прийнятті рішення цим органом. Якщо в когось є конфлікт інтересів, прошу повідомити.
Немає.
Мгм.
Перше питання про затвердження регламенту Ладижинської сільської ради. Доповідає секретар Ладижинської сільської ради Гандзюк Наталя Федорівна.
В зв'язку з змінами в законодавстві е, внесено зміни до Закону України про місцеве самоврядування в Україні. І з п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року є така е, вимога законодавча е, фіксувати е, пленарні засідання сесії, оприлюднювати їх негайно або на наступний день після проведення пленарного засідання сесії, а також фіксація засідань постійних комісій сільської ради. В зв'язку з цим та в зв'язку з деякими питаннями організаційними, такими як закріплення офіційного сайту сільської ради в регламенті сільської ради, ми і вносимо, пропонуємо внести зміни до регламенту сільської ради. Оце, по суті, всі зміни, які будуть в регламенті сільської ради. І пропонується на затвердження регламент сільської ради.
Чи є зауваження, запитання, пропозиції в когось?
Немає.
Ставиться на голосування затвердити проект рішення про затвердження регламенту сільської ради. За, проти, немає, утримався, немає. Так. Виріш... Вирішили затвердити проект рішення без змін. Так. Переходимо до розгляду другого питання про затвердження програми розвитку інформаційної політики на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Доповідає начальник відділу організаційно-кадрової роботи, архівного зберігання та юридичного забезпечення Малатай Любов Володимирівна.
На розгляд сесії виноситься м, проект рішення про затвердження програми розвитку інформаційної політики на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Е, Проект виноситься в зв'язку е, з вступом е, в дію Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. Так як цим, е, цими змінами передбачено е, відеофіксація після е, завершення воєнного стану, відеотрансляція, онлайн-трансляція пленарних засідань е, сесії Ради і постійних комісій, виникла необхідність в технічному забезпеченні вим- виконання вимог даного закону і е, цих законодавчих змін, в зв'язку з чим м, пропонується затвердити програму розвитку інформаційної політики на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, яка передбачає заходи щодо покращення технічного оснащення е, сільської, Ладижинської сільської ради, виконавчого комітету Ладижинської сільської ради, що дасть е, змогу е, після виконання заходів цієї програми забезпечити виконання вимог змін до законодавства.
Чи є в когось зауваження, запитання, пропозиції стосовно даного питання?
Немає.
Немає. Ставиться на голосування затвердити проект рішення е, програми розвитку інформаційної політики дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. За, проти, немає, утримались немає. Проект рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання про затвердження положення про офіційний веб-сайт Ладижинської сільської ради. Доповідає начальник відділу організаційно-кадрової роботи, архівного зберігання та юридичного забезпечення Малата Любов Володимирівна.
На розгляд сесії виноситься проєкт рішення про затвердження положення про офіційний веб-сайт Ладижинської сільської ради. Е, Відповідно до закону про місцеве самоврядування України, до закону про доступ до публічної інформації, е, згідно з вимогами чинного законодавства, е, є набір е, публічної інформації, які орган місцевого самовряду- е, орган місцевого самоврядування зобов'язаний оприлюднювати в установлені законом терміни. Для того, щоб оприлюднювати інформацію, нам необхідно, е, як органу місцевого самоврядування, мати свій офіційний веб-сайт. Веб-сайт Ладижинської сільської ради як розпорядника інформації е, розроблений, е, існує, е, на ньому оприлюднюються офіційні документи. З метою е, закріплення офіційну, офіційної адреси в інтернет-мережі пропонується затвердити це рішення. Е, Рішення звучить, е, пункт перший: затвердити положення про офіційний веб-сайт Ладижинської сільської ради в мережі інтернет за адресою, зазначається його адреса в мережі інтернет. І положенням передбачається порядок е, ведення е, веб-сайту, порядок оприлюднення інформації з метою виконання вимог чинного законодавства.
Чи є зауваження, питання, пропозиції по даному питанню?
Немає.
Немає. Ставиться на голосування затвердити проект рішення про затвердження положення про офіційний веб-сайт Ладижинської сільської ради. Хто за? Проти? Немає. Утримались? Немає. Так, рішення прийнято. Проект рішення прийнято. Переходимо до розгляду четвертого питання. Про дострокове припинення повноважень та звільнення старости Текучанського старостинського округу Гершуна Олександра Леонідовича. Доповідає секретар Ладижинської сільської ради Гандзюк Наталія Петрівна.
До сільської ради надійшло звернення від старости Текучанського старостинського округу Гершуна Олександра Лі- Леонідовича, е, в якій він просить достроково припинити повноваження його та звільнити з посади за угодою сторін. І також пл- просить виплатити компенсацію за невикористану відпустку.
Надійшла звернення, на нього необхідно реагувати.
Ну, треба вибори робити.
Ну, на даний час посада, відколи вийшли зміни до законодавства, посада затверджується радою за поданням голови. Це не виборна посада, а затверджується рішенням ради.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день заяви на посаду немає, посада залишається вільною, вакантною. Заяви на її заняття відсутні станом на сьогодні. Тому ми приймаємо сьогодні рішення, щоб можна було людину розрахувати, і в подальшому вона планує якісь дії і виплатити кошти за невикористану відпустку.
Ну да.
Е, Проти? Немає. Утримались? Немає. Е, Проект рішення прийнято без змін. Е, Переходимо до розгляду п'ятого питання про внесення змін до рішення сільської ради е, номер один двадцять один дріб восьме скликання від двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцятого року про утворення виконавчого комітету ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Е, Доповідає секретар Ладижинської сільської ради Гандзюк Наталія Федорівна.
Відповідно до закону про місцеве самоврядування, до складу виконавчого комітету за посадою входить голова ради, заступник голови сільської ради з виконавчих, з питань виконавчих органів, а також старости і секретар сільської ради та керуючий справами. Станом на сьогодні, якщо рішення е, сільська рада прийме про дострокове припинення повноважень старости Текучанського старостинського округу, у нас буде відсутня фізично одна особа. Для того, щоб виконавчий комітет міг працювати, було дієво працювати і був кворум на засіданнях, пропонується з десяти осіб скоротити до дев'яти, тобто виключити за посадою прізвище ім'я по батькові старости Першуна Олександра Леонідовича, старосту Текучанського старостинського округу. Це єдині зміни, які пропонуються до виконавчого комітету.
Е, Чи є зауваження в когось, запитання, пропозиції по даному питанню?
Немає.
Е, Ставиться на голосування е, с- про внесення змін до рішення сільської ради один рисочка двадцять один дріб восьме скликання двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцятого року про утворення виконавчого комітету ради, визначення його чисельності та за- та затвердження персонального складу. Е, Хто за? Е, Проти? Немає. Утримались? Немає. Е, Рішення, проект рішення. Всі питання, які виносилися на засідання постійної комісії е, з питань регламенту, депутя- депутатської діяльності, етики, законності та надзвичайних ситуацій, розглянуті.
Дякую.